Добрий день, друзі! Наша сьогоднішня тема носить назву «Уроки молитви, викладені Іллею». Пам'ятний вірш записаний в посланні Якова в 5 розділі. Ілля був людиною, подібною до нас нахилами, та помолився молитвою, аби не було дощу, і дощу не було на землі 3 роки і 6 місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій врожай. В житті Іллі ми можемо почерпнути для себе важливі уроки. Коли він помолився про дощ на горі Кармел, його віра була піддана випробуванню, але він наполегливо продовжував підносити своє прохання до Бога. 6 разів Ілля палко молився, не отримуючи жодного підтвердження, що молитва почута. Однак він з твердою вірою підносив своє благання до престолу благодаті. Якби він, утративши мужність, здався на шостий раз, то його молитва залишилася б без відповіді. Наш Бог не закриває слух для наших прохань. І якщо ми будемо покладатися на Його Слово, Він ушанує нашу віру. Господь бажає, щоб усі наші інтереси були тісно переплетені з Його інтересами. І тоді Він зможе безперешкодно благословляти нас. Бо ми, отримавши благословення, не привласнимо собі славу, натомість віддамо всю хвалу Богові. Бог не завжди відповідає на наші молитви при першому ж нашому звертанні до Нього, оскільки в такому разі ми почали б вважати само собою зрозумілим, що маємо право на всі благословення і щедроти, якими Він нас обдаровує. Ми б не досліджували б свої серця в пошуку виплеканого зла або потурання пороку, натомість стали безтурботними, не усвідомлюючи своєї залежності від Нього і потреби в Божій допомозі. Ілля впокорював себе доти, доки не досягнув такого стану, що вже не міг привласнити собі славу. Ця умова, за якою Бог чує молитви, адже тоді ми можемо віддати хвалу Йому. Ми повинні вірити Божому Слову незалежно від наших відчуттів.
Колись я благав Бога про політ почуттів, але нині вже не роблю цього. Подібно до Ілії, я знову і знову звертаюся з проханням до престолу благодаті, і коли Господь бачить, що я усвідомлюю власне безсилля й неміч, тоді приходить благословення. Я віддав свою душу Богові як вірному Творцеві і знаю, Він збереже те, що я віддав йому до того дня. Прославляємо ж Його серцем, душею і устами. Якщо хто втратив віру, нехай шукає Господа сьогодні. Господь обіцяв, якщо ми шукатимемо Його всім серцем, то знайдемо Його. Дякую, друзі. Бажаю вам пізнати силу молитви.